Можна виставляти рівні, швидкість, навантаження і все. Це вже буде трошки сильніше.
Угу.
Старт, стоп, ну, звичайно, елементарна кнопка.
Ну, в принципі, нормальна штука.
Пробує займатися на одному з тренажерів ветеран Сергій Мрига. Каже, з березня двадцять другого служив в Зе Ес У. Торік був звільнений у зв'язку із доглядом за неповнолітніми дітьми.
Я механік-водій, бойовий, <clears throat> бойовий механік-водій самохідних артилерійських установок. Проходив службу у двох бойових бригадах, звільнився із посади головного техніка, отримав звання молодшого сержанта. Зараз перебуваю поки вдома з дітьми на реабілітації, можна так сказати.
Такі простори, каже, необхідні їм не лише для фізичної реабілітації, а й для психологічного розвантаження.
Ну, якщо десь їхати і реабілітувати хлопців, ветеранів поранених, ну, то коли є на місці і безкоштовно, ну, людина має можливість приїхати, навіть на те саме таксі приїхало і ветеран позанімався, ну, як в нас не було такого. Це дуже хорошо, в кого дуже тяжкі поранення. Ну, взагалі-то реабілітуватися треба кожному, але коли сильно велике поранення, то ну, без тренажерів і підтримки реабілітологів, ну, воно просто дуже тяжко. В вільний час, я думаю, що буду приходити, бо тому що теж є певні проблеми із позвоночником. Ноги буває, ну, під, тако, як, підкачують, то треба ходити, буде тренуватися, бо тому що ну, є проблеми. І не тільки з спиною, а і серцево-судинними судинними захворюваннями, як пан реабілітолог казав, що ну, це допомагає в спорті. Ну, будемо займатися, звісно, а чому б і ні? Якщо прийти безкоштовно позайматися своїм тілом.
До такої реабілітації важливо долучати і тих хлопців, які до поранень на війні спортом не займались, розповідає голова спілки ветеранів російсько-української війни з Шполянщини Олег Слободяник.
Задум хороший, це дійсно розвантаження хлопцям треба, ну, принаймні в того, у кого є травми. Це були, скажімо так, три роки назад, ну, прості люди. І ці люди, які не ходили в спортзал, розумієте, зараз тим паче їх не заженеш. Е, потрібна мотивація. Мотивація – це є в тебе бажання, ти йдеш. Так, можливо, у когось, скажімо так, поранення, травма буде заставляти це робити, але, розумієте, це ще в два рази усиляє бажання.
Допомагати із програмами реабілітації та фізичних навантажень буде інструктор Костянтин Антонов. Говорить, для повноцінних занять тут є все необхідне.
Є два тренажери, які, більш, так сказати, кардіонагрузку дають. Це велотренажер, гребний тренажер і орбітрек. Основний тренажер буде у нас тренажер Бубновського, який зараз виготовляється під заказ. Це тренажер, який в основному використовується у всіх реабілітаційних центрах, де можна будь-які вправи підбирати під будь-які Так сказати, нюанси організму людини і спиною порушення, і відсутність кінцівки, все можна підбирати і працювати без шкоди організму.
На реалізацію цього проєкту знадобилося сім місяців. Його вартість – один мільйон двісті тисяч гривень. Організувати простір вдалося завдяки підтримці місцевого бізнесу, грошам з міського бюджету та гранту, говорить виконувач обов'язків міського голови Олег Кошовий.
Сюди входить і м'яка складова, і навчання, от, тренери, і масажисти, і це також входить там певний період, вони оплачуються за рахунок цього проекту, а потім ми будемо думати, щоб із міського бюджету фінансувати. Виграли грант ветеранським форумом і нам надали кошти, але ж там були передумови, щоб було співфінансування бізнесу. У нас дві сільхоз, два сільхозпідприємства сто один і СПОП «Відродження», вони долучилися коштами, і міська рада трошки коштами, і це, цей простір ми змогли втілити. Це все безкоштовно. Всі фахівці, всі ці, це все абсолютно безкоштовно для них, для їхніх родин, для, ну, для наших ветеранів.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.